Обітниці на кожен день. День четвертий. Любов – це дієслово. По тому пізнають всі, що ви учні мої, як будете мати і показувати любов між собою. Івана тринадцять тридцять п'ять. Ми, християни, покликані виявляти любов до інших людей. Як читаємо у вище згаданому уривку зі Святого Письма, люди знатимуть, що ми послідовники Ісуса, якщо будемо мати любов між собою. Безліч людей вважають любов лише почуттям. Насправді ж це щось набагато більше. Справжня любов проявляється через наші дії. Вони не повинні бути якимись неможливими чи недосяжними. Один з найкращих способів продемонструвати любов Ісуса – це прості повсякденні вчинки. Прикладом, якийсь невеличкий подарунок комусь або розмова з пригніченою людиною, якій потрібний друг. Також не буде виключенням пакет із продуктами харчування для самотньої матері, що живе неподалік від вас і час від часу змушена голодувати. Продемонструвати любов іноді буває дуже легко. Достатньо посміхнутися і привітати незнайомця, якого ви зустріли на вулиці, у коридорі або в крамниці. Існує надзвичайно багато способів, за допомогою яких можна продемонструвати любов Христа. Виявлення якійсь людині Його любові може пом'якшити її серце, і ви і оком не встигнете змигнути, як вона, наслідуючи вас, також почне виявляти любов до інших. Тому насолоджуйтесь Божою любов'ю, дозвольте Йому направляти вас. Можливо, Він навіть зараз показує вам когось і розпалює в вашому серці бажання благословити цю людину. Я прагну, щоб моя любов до Ісуса відображалася у моєму ставленні до оточуючих, навіть до людей, яких час від часу буває важко любити. І якщо мені вдається пом'якшити хоча б одне скам'яніле серце за допомогою Божої любові, можливо, ця людина зможе зворушити серце ще когось, і останній торкнеться за допомогою любові до інших людей. Так, Божа любов почне розповсюджуватися, і невдовзі у світі відбудеться революція любові. Відкрийте шлях для перемін. Помолимося.
Боже, я прагну, щоб моя любов до Тебе відображалася в моєму ставленні до інших людей. Покажи мені, будь ласка, як виявляти любов до кожної людини, яку Ти сьогодні приведеш у моє життя. Амінь. Від Івана тринадцять тридцять п'ять. По тому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Слава Богу. Амінь.